Доброго дня! Вас щиро вітає Зеленогайський сільський клуб. Наш заклад – це не просто будівля, а справжній культурний центр громади, де завжди панує творчість, дружба і позитивна енергія. Ми щиро запрошуємо вас до нашої великої клубної родини. При клубі працюють різноманітні клубні формування, серед яких театральний гурток, де оживають сцени і характери, спортивна секція, що гуртує молодь і підтримує здоровий спосіб життя, гурток художнього слова, де звучить поезія і проза, сольний спів, де кожен має змогу розкрити свій вокальний талант, а також любительське об'єднання для різних вікових груп. Для комфортного дозвілля та занять у нас є тренажерний зал, затишне фоє, зал для глядачів, необхідна апаратура для виступів і репетицій, а також робоча кімната клубного працівника, де завжди народжуються нові ідеї. Крім гурткової роботи, ми проводимо цікаві та важливі заходи для громади. Серед них відкриття Алеї Слави. Подія, яка об'єднала минуле та майбутнє села. Виставки та майстер-класи, вечори пам'яті, дитячі свята, театралізовані постановки, виставки декоративно-ужиткового мистецтва. Особливою сторінкою нашої громади є пам'ять про двох загиблих воїнів, наших односельців, які віддали життя за Україну. Їхні імена навічно в серці нашого села. Ми присвячуємо вірш та пісню як шана їхній мужності та подвигу, щоб передати цю пам'ять майбутнім поколінням. Ваш син герой. Ви що, не бачите, що цей хлопчина і он той героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він слово «мама». Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. І я його тримала, так оберігала. Та все ж за іншу пішов битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: «Сину, іди додому, бо там гинуть». А він: «Неправда, тут все мирно». Мені від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться, я вірила, я знала. І він приїхав. Не колись, а нині.
Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи ж, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай. Ти хочеш так лежати? Втомився, певно. Вирішив поспати. Боже, ти ж такий холодний, я тебе укрию. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой. Герої не вмирають.
Здригнеться світ, цей біль пекуча, бо на хресті розп'ята буча, немає сонця, тільки ночі, нема життя, закриті очі, нема весни, її спалили, ні, це не сни, їх взяли й вбили, бо їх вина, що українці, це 41-й фашисти німці. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. До Бога хочеться кричати і битись в груди, не мовчати, але й ти був на хресті, зв'язали руки теж тобі, сміялись, били, плювали, і одіж твою роздирали. Хоч мав ти силу всю могучу, згадай, Ісусе, нашу бучу. Поглянь на свіжі ще могили, одне прошу, подай нам сили, вже не питаюся чому, лиш зупини оцю війну.
Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні.
Ми відкриті до нових ідей і щиро чекаємо всіх, хто хоче творити, зростати та бути частиною культурного життя села. До зустрічі в Зеленогайському сільському клубі, місці, де живе душа громади.